Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос народився! Славімо Його! Цей день, 13 січня, дорогі брати і сестри, в церковному православному календарі ми згадуємо пам'ять преподобної Меланії Римлянки. Преподобна Меланія народилася в християнській сім'ї. У 14 років Меланія проти своєї волі була видана заміж за знатного юнака Апініана. Після невдалого заміжжя Меланія усамітнилася на горі Єлеонській. Поступово біля келії виник монастир, де зібралося до 90 дів. Свята Меланія не погодилася бути ігуменею, а як і раніше жила і молилася усамітнено. В повчаннях свята Меланія закликала сестер молитися, берегти свої помисли і зігрівати перш за все любов до Бога і один до одного. Її стараннями був побудований храм і вівтар, де поклали мощі святих пророка Божого Захарія, святого першомученика Стефана і 40 святих, які прийняли мученицьку смерть в Севастії. Також на горі Вознесіння Христового вона побудувала чоловічий монастир. Свята Меланія приймала всіх, хто звертався до неї за повчанням. Багато чудес відбулося за молитвами блаженної. Дуже багато вона подавала милості. Після навернення свого дядька до віри, свята повернулася в свій монастир і спокійно віддала свою душу Господу. Це сталося в 439 році. Життя цієї святої навчає нас бути милосердними, як Отець наш милосердний. Шукаймо спочатку Царства Божого, а все інше додасться нам. Христос народився! Прославляємо Його!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.